Трохи вам покажу вечірньої Братислави. Річка Дунай. Починає дощик капати. Тихо і спокійно, як любить казати моя мама. Люди відпочивають, гуляють. Понеділок сьогодні, двадцять четверте березня. Я йду з роботи. Вирішила прогулятися. Ого, дощик вже накрапає більше і більше. Треба швидко йти на електричку.
A úplne taký, že vieš, tomu ver, tomu ver, ja som bola úplne taký, že, že crazy.
Словаки говорять електричка, а для нас це трамвай.
No a potom som sa naspäť, že